Добрий вечір, шановне панство. Е, Сьогодні йшов ввечері годувати нутрій і думаю собі, скільки я да- тої гранули даю протягом місяця нутріям. І почав собі рахувати. Виходить, що я два рази в місяць роблю приблизно по вісімдесят кілограмів гранули, трошки менше, по сімдесят п'ять. І виходить, що в місяць я нутріям даю біля ста п'ятдесяти кілограмів гранули, може, трошки більше. <clears throat> І сто п'ятдесят кілограмів. Минулого року я гранулу, калькуляцію робив гранули, скільки коштує. То минулого року гранула коштувала кілограм гранули, яку я сам виробляв з електроенергією, зі всім, біля семи, кілограм, семи гривнів за кілограм. От. А того року дешевша трошки, бо я і пшеницю на одну гривню дешевше купив, е, ячмінь дорожче купив, е, кукурудзу, е, напевно, за ті самі гроші купив. Ну, але менше з тим, а ще макуху я на конкретно на п'ятдесят відсотків дешевше купив, тому що ну так вийшло. І я так порахував, що виходить сто п'ятдесят, ну приблизно сто п'ятдесят кілограмів гранули помножити на сім гривнів, якщо помножити, то виходить біля поза тисячу гривнів я витрачаю на гранулу, тільки на гранулу, на концентровані корми для нутрій. Е, Тепер хочу, щоб ви написали, як, як ви думаєте, тисячу гривнів на місяць то є багато чи то є мало. Е, На даний момент в мене тридцять три нутрії, <clears throat> два самці. Звичайно, я завжди тримав по одному самцю, а два самці для. Ну, я не, ск- не хочу сказати, що воно є накладно. Ну, але дивіться, якщо один самець е, в місяць з'їдає шість кілограмів, то виходить протягом року десь сімдесят п'ять кілограмів з'їдає один самець, а якщо два самця, то ще маємо сімдесят п'ять кілограмів. Ось і вже економія, яка математику ми маємо. Ще п'ятсот, приблизно на п'ятсот гривнів е, самець з'їдає, один самець з'їдає е, з гранули. От. Ну, самки, бачите, чим більше самок ми тримаємо, то за самок буде результат. Ну, результат, як завжди, посередній, бо є самки, які народжують більше, є як менше, а в мене по господарству за минулий рік е, чуть більше шест... середня народжувальність самок вийшла чуть більше е, шести нутринят на одну самку. Е, Першородки вони чу- е, родили шість, п'ять, чотири. Ну, в основному е, п'ять-шість родили в мене першородки. Одна тільки чотири родила. От. А ті, що більше самки, то вони, звичайно, і більше народжують. Е, Тішуся ще тим, що е, того року е, в мене дуже мало, ну, відійшло дуже мало нутринят, всі, всі вижили. Один мінус великий, що е, зачепився за поїлку, яка до за поїлку. Так, я не, неправильно зробив поїлку, і він зубами самець зачепився, і один майже п'ятимісячний саме, самець, будемо казати, зубами повісився за поїлку. І один самець відійшов, і нутринята такі от до одне нутриня десь місячне мені пропало в великому вольєрі. Я думав, що воно вижило, а воно, напевно, не вижило. І одне нутриня мертвонароджене, одне самка народила, і два нутринята маленьких, е, суточних е, задушила одна самка, вона з сестрою була, вона два, два рази з нею народжувала, але я їх тримав, напевно, по тій причині в дуже маленькій клітці. Е, І одна народила, а друга на другий день мала народжувати, то вона двох нутринят практично на моїх очах задушила. Я перше нутриня, раз вона вкусила, я треба було зразу ту самку забрати і нутринят від неї забрати. А я не зреагував, ну, але через то і була розплата, що я на другий ранок прийшов, то двоє нутринят лежало мертвих, і тоді я вже ту самку забрав, і буквально до обіда потім та сам, ну, самка, яка душила, вона народила. Ну, в принципі, від тої самки, оті во, самки, які тут є, її діти. <clears throat> А, а так в мене, в принципі, добре було. Все добре було.
От. Ось і маємо от підсумок, бачите. Протягом місяця треба викинути на годування нутрій, то при тому е, більше десь тисяча сто гривень, наприклад, щоб прогодувати мої нутрії. Це при тому, що в мене е, гарбузи і, і буряки, ну, коротше, соковиті корми, то в мене безплатно, я маю зі свого городу. Ось така калькуляція вирощування нутрій, але воно все себе перекриє, тому що якщо кожного місяця витрачати на нутрій приблизно е, е, тисячу гривнів, то все рівно на, на три тисячі, якщо взяти протягом року, то на три, в місяць на три тисячі будемо мати м'ясо, і по-любому у нас вийде непоганий плюс. От. Ну, що ще вам сказати? Вирощуйте нутрій, придбайте нутрій, вирощуйте нутрій і, і будете мати м'ясо своє натуральне дієтичне, не будете купляти його, не будете їсти тої хімії, що продають в магазинах, яку вирощують на преміксах. Дехто говорить, що то є вітаміни. Для мене то є хімія, тому що, додаючи тих преміксів, тварини пухнуть. А потім, як ми їмо тих, м'ясо тих тварин, то е, в нас, хто багато м'яса магазинного вживає, то теж з руками має проблеми. Тому що, крім того, що дають премікс, е, туди ще дають різні е, ті, антибіотики, пробіотики і всяку-всяку заразу, щоб то, е, вирощуючи тисячами чи сотнями тисяч тварин чи птахів, щоб вони жили, не хворіли. Ось, ось таке, таке в нас в магазинах м'ясо. А тут у своєму господарстві ви що кинете в корм, то будете мати таке м'ясо. Дасте хімію, буде, буде хімічне м'ясо. Дасте вітамінів, буде м'ясо з вітамінами. Будете годувати на натуральних кормах, будете мати натуральне м'ясо. Все, дякую за увагу. До побачення. У мене ось нутрії собі вечеряють, хто що. Самець гранулу їсть. Дівчата там собі попритулювалися, гарбузи доїдають. До побачення.